Готуємо сьогодні пиріг, який не тільки неймовірно смачний, а й дуже простий у приготуванні. Соковита начинка зробить цей пиріг справжнім хітом на вашому столі. Рецепт будуть просити всі. Отже, до борошна додаю яйця, вливаю молоко, всипаю цукор та розпушувач для тіста. Вливаю олію та всипаю сіль, додаю ванільний цукор. Тепер це все потрібно гарненько перемішати до однорідності, і тісто готове. Більшу його частину виливаю на застелене деко та випікаю в духовці при ста вісімдесяти градусах десять хвилин. Також я заздалегідь приготувала начинку, заморожені вишні проварила з цукром, крохмалем та невеликою кількістю води. Через десять хвилин дістаю пиріг з духовки, на ньому утворилась така кірочка, викладаю тепер сюди начинку та гарненько її розподіляю. До речі, вишні можна замінити іншими якимись ягодами або навіть варенням. Тепер виливаю поверх тісто, яке залишилось. Після цього пиріг відправляю знову ж таки в духовку і випікаю при ста вісімдесяти градусах сорок хвилин. Але дивіться по своїй духовці. Ну ось, цей пиріг вийшов просто чудовий. Вишнева начинка ідеально підходить, а сам пиріг настільки ніжний, що просто тане в роті. І найкраще, це все готується дуже легко. Зберігайте цей рецепт і обов'язково діліться ним з друзями. А якщо сподобалось відео, поставте будь-який смайлик в коментарях. До зустрічі! Ну як, смачно?
Дуже смачно.
З молочком те, що треба, да?
Да.